На даний час комунальне підприємство «Еко-Сан» виконує роботи по поточному ремонту дороги по вулиці Парковій. Це традиційно. Кожен рік ми розпочинаємо ці роботи на цій вулиці. В подальшому плануємо ремонт в першу чергу вулиці, по яким їздить місцевий транспорт громадський. Це вулиця Кооперативна, проспект Перемоги, бульвар Шевченка, вулиця Слобожанська, Гвардійська, вулиця Миру. Роботи розпочали сімнадцятого квітня, це три дні тому. Деякі ділянки міста зруйновані важкою технікою, це вулиці Павлоградська, Кооперативна, Миру, де є великі пошкодження, так, також продавлені ділянки асфальтного покриття. Після закінчення поточного ремонту ямкового по місту плануємо внутріквартальні дороги з більшими площами ремонту. На даний час колектив підприємства дуже змінився. Були призвані до лав Збройних сил. На даний час п'ятдесят відсотків робітників – це робітники, коли вперше почали в своєму житті роботи з асфальтобетонною сумішю.